Всім привіт! У цьому відео я покажу і розповім вам про цікаву пам'ятну монету США. Це 5 центів 2004 року з унікальним дизайном експедиції Льюїса і Кларка. Відоміша вона під назвою Keelboat Nickel. Ця монета другу серії Westward Journey Nickels, що в перекладі 5 центники подорожі на захід, яку США почали випускати у 2004 році на честь 200-річчя експедиції Льюїса і Кларка. Це була одна із найважливіших подорожей в історії США. Дослідження нових земель після луїзіанської покупки. Саме цю експедицію підтримав президент Томас Джеферсон, який якраз зображений на цій стороні. Чому Keelboat Nickel? Keelboat – це тип великого дерев'яного човна із пласким дном, що мав вітрило, кермо і міг рухатись як на веслах, так і по течії. Саме такий човен використовувався Льюісом і Кларком на початку своєї подорожі вверх по річці Міссурі. Їхній човен був довжиною понад 15 метрів і вміщував усю команду, зброю, їжу та інші припаси. Він став символом початку великого відкриття американського заходу, тому його і зобразили на реверсі монети. А нікел, тому що нікел називають монетки номіналом 5 центів, тому що вони зроблені з мідно-нікелевого сплаву. Тепер до дизайну монети. Аверс посередині зображений профіль Томаса Джеферсона, третього президента США, обернений ліворуч. Це був стандартний дизайн нікелів з 1938 року, який залишили на спеціальних випусках 2004-2005 років. Навколо написи, зліва від його профілю «In God We Trust», традиційне американське гасло. Liberty, справа та знизу рік карбування 2004. Реверс – це головна особливість цієї монети. На зображенні бачимо великий човен Кілбот, який подорожували учасники експедиції. На борту кілька людей у формі з чітко нарисованими деталями – весла, парус. Позаду накриття для вантажів. Над зображенням напис. Цей дизайн створив художник Алагів Малецький. Характеристики монети. Діаметр 21,2 мм, товщина 1,95 мм, вага 5 грамів. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Монету карбували на Філадельфському, Денверському та Сан-Франциському монетних дворах. Букви P, D та S. Вартість та тираж. Монети з літерами P та D мають приблизно однакову ціну 20-25 гривень в залежності від стану. Саме у мене, наприклад, монетка з літерою P. Але тираж денверської монети менше. У філадельфської 366 мільйонів, а у денверської 344 мільйона. А ось з монетами Сан-Франциско куди цікавіше.
Тому що вони карбувалися у пруф, проте їх тираж великий, як для пруф монети 3 мільйони. Тому вони не набагато дорожчі, приблизно 80-120 гривень. Існують також монети з помилками карбування. Подвоєнні літери, зміщення, їх ціна може бути значно вищою. Вперше за десятиліття у дизайні п'ятицентовиків з'явилось щось нове. Тому мільйони американців почали їх колекціонувати. Кібот Нікел – це не просто красива монета, це монета, яка розповідає про реальну історичну подію. Про відкриття нових земель, про подорож, яка змінила карту Америки. На цьому все. Якщо вам цікаві подібні огляди, підпишіться на канал. Далі буде ще більше монет з унікальною історією.